Моя історія вже в цілому розказана. Але сьогодні я вам уповім, з чого все починалося, як я познайомився з Довбушем і Марічкою, і як я знову став топовим берегомецьким блогером. То були справді легендарні дні, які я колись буду згадувати з великою ностальгією.
Боже, які дурниці мені сняться. Краще б Гануся наснилася.
Прилинь, прилинь до рідного села, приїдь, приїдь, тебе чекає хата.
Іване, відколи це ти п'єш порційку на обід? Ти алкоголік уже?
Я, як нормальний берегомецький газда, п'ю земну сотку для апетиту. Що тут такого?
Ти скотишся геть скоро на дно. Люди мені говорять, що ти коло магазину з алкоголіками п'єш пиво щасто. Що тобі є?
Мамо, я нормальний, тут нічого такого нема. Добре, що ти у мене рівна і правильна.
Других діти як діти, а мої убрало кучму на голову і ходить по селі, як Чаушеску.
Та йди вже з моєї голови, дай пообідати до холєри.
Як ти мені вже надоїв? Сп'єшся, як твій вуйко.
Не сп'юся я, чуєш мене? Не гримай дверима!
Василю, привет. Як дуже?
Ходжу грудницю вперед. Що ти хочеш?
Та увесь клас, батьки, вчителі і навіть директорка переживають, що ти нічого не вчудиш на випускному.
Як Бог дасть, так і буде. Кожен має думати за себе.
Ну ти пий порційку, танцюй, співай, але з розумом. Уважай маленько на людей.
Як мені вийде, так і буде. Не кивай мене. Ти мене почула?
Боже, який він баламут!
Я собі не годен дівку найти, як з каменя. Всі запищені, модні, всі хочуть лише по ресторанах ходити.
Я тобі, як топовий бергоміцький блогер, скажу таке. Головне мати гроші і джіпа. Але чорний джіп має бути, без того ніяк. І тоді всі твої проблеми з дівками вирішуються аж бігом.
Та я собі тручею якось. Ходжу до людей, коло хати їм щось помагаю, мама мене годує, є часом за що порційку випити, якось та виживаю.
Іванку, та я упевнений, що ти таки се вернеш у той блогерський стрій і будеш ще давати просратися усему інтернету.
Нє, Тарасику, ти собі працюй, розвивайся на цій ниві, мене не кивай, мене вже до того й здоров'я нема.
Не пестися мені тут, тобо ще орати можеш.
Пішли до мене додому, якесь кіно подивимося. Ти не подумай, нормальне кіно.
Щоб я та з тобою.
Але прийшла ж до мене на здебанку.
У мене повідомлення для тебе від усього класу, а особливо від батьків, щоб ти себе нормально вів на випускному.
Що ви мені зробите? Наряд викличте? Що мене весь клас буде про це просити? Які стали добрі до мене під кінець.
Будь хоч раз нормальний, чи ти хочеш, щоб ми тебе ідіотом запам'ятали?
Все буде добре, не журися. Я кожну дівку возьму в танець, не переживай. А файних і пешних я буду тягати за рестораном.
Боже, Світланко, ти така файна.
Вже пізно, я вже рік як у ряду, не треба мені твоїх компліментів.
Ого, щось ти припилувала. Комусь моцно пощастило, ти будеш святов жінку.
Що, підлещуєшся, бо сьогодні грошей не маєш?
Йо, маю набуток з авторитетними бахурами, але трохи піньонзи не є. Але я все віддам до кінця місяця.
Кажи, що хочеш, і не ламай тут у магазині комедію.
Дві піци маленьких, три пива закарпутських, п'ять сирків дружба. Ну, моцний набуток. Е, хліб, майонез провансаль і солодку водичку караванчик. Одну чекушку, щоби догнатися, у нас є самогонка.
Боже, Іване, з вигляду ніби не дурний хлопа, спиваєшся в гноти.
Світланко, я ще до кінця цього року п'ю як кінь, а далі говію аж до самої старости. Де?
До старости, та печінка тобі скоро скаже goodbye, та ти кожен день стоїш в мене під магазином.
Світланочко, та то літечко, то гріх дома смердіти.
Та таким, як ти, точно ліпше дома киряти. Знай моє добре серце, але до п'ятниці гроші мені віддай.
Сонечко, якщо що, я відроблю.
Іване, ти собі я тебе зараз цим пивом не теліпнула.
Мама мене не розуміє. Я хочу віддихнути з колегами, випити легонько, з вами, з Тарасом, з братами-бурсуками.
Мама мусить тебе фречити, без того ніяк.
Вона мені лізе в душу, як то шило, і довбе, і довбе.
Іване, шукай собі молодець якусь хату, лиш пересунься та й усьо, май клепку трохи.
Я теж за це думаю. Треба що шукав у берегометі, але головне би була чемна.
Ну то гай, не затягуй з цим.
Бо я вижу, що тобі мама скоро візьме дні.
Добрий день, Іване! Як життя?
Тобі хто сказав, що я тут? Що ти хотіла? Бринзи?
Ну, то можна і бринзу.
Хороший вибір. У мене якраз для файних молодичок тридцять відсотків знижка. Так що десь пів кіло буде тобі сорок гривнів. Це як задурно.
Приємна ціна.
Та то і я приємний хлоп, ще ніхто не жалівся.
Ну, то я й не сумнівалася.
Ні, ну це Іван капарний чи що, його бринза фист смердяча.
А чого ти туди зачастила до нього?
Та то коти навіть не хочуть їсти цю бринзу.
Ну то не купуй, та й все.
Та подобається він мені. Старший хлоп, солідний, до плоту мені його бринза. Я шукаю приводу з ним побачитися. Він класний, і то, що постійно від нього тхне самогонку, то таке. Він виправиться коло мене і буде тверезий ходити.
Лише того Івана, ти вже готова до випускного.
Звичайно, плаття місяць вже як пошите.
Я лиш переживаю за Довбуша, бо він знов щось не вчудив.
Василю, сьогодні випускний, лиш не напийся. Ти маєш тримати марку моцного і легендарного роду Довбушів.
Хочу побажати всім нашим випускникам щастя, здоров'я, аби вони обирали улюблену спеціальність. А вчителям я хочу побажати, аби вони йшли геть лісом.
Боже, я уявляю, що ти будеш витворяти, як нап'єшся сьогодні.
Це буде торба. Я буду такого насипати, що ви всі будете у шокові.
Я вже поліцію викликаю. На Юрій тебе сокоти сьогодні в ресторані.
А що ж, ми Юрію підженемо якусь випускницю і буде спокій.
Оператор, знімай! Цей випускний має бути такий, що запам'ятається усьому класу. І я примовлю одинадцятому Б, і вони запам'ятають випускний назавжди. Опа, опа, па!
Хлопці, ми маємо здибатися чисто. Пити якусь порцію, яку не гордувати. А не ви знайдете собі дівок і будете ходити, як ті капшуки. Я їх таке уздрю, зразу б'ю в груди. То пірцем, але легонько.
Хлопчики, не сваріться. Ідемо танцювати.
А тепер спеціально з найкращими привітаннями від Василя Довбущука для берегомітських випускників лунає дана композиція одинадцятий Б, ви найкращі.
Тарасику, ти де? Мож би бахнули ще б горівки на двох? З мене нашильник ковбаси.
Іване, та ти що? Та то ще біла днина. Куда? Та я ще відій до Черновець назад зараз буду їхати. Там, знаєш, має якийсь рух. Якісь дівки, жіночки навіть.
Значить, наступних вихідних я у тебе і будемо набуватися з горівками і жіночками.
Чоловіче, нема питань. Я за любий колот і набуток. Ну, крім поманів.
Штефане, як мені подобається та Марічка. Вона фись з перцем, але їй кишку догодити. І сім'я в неї якась затіті бочі з пупця. Маститу у плечі.
Хлопці, я беру Марічку в танець.
Голові мої тумани, мани, та тебе чекати я не стану. Всі друзі до
Василь ну дуже добрячий хлопець, але йому не можна пити порційку. У нього падає клема і хлопа як підміняють.
Фізрук Іван Петрович класний мужик, але послідні два класи вже не міг зо мною пити. Такий ще молодий, сімдесят сім років.
Сьогодні випускний в Дар'ях, треба йти рекітнути малих. Най виносять горілку, а ні, то б'ю по носі й торба.
Як треба, то я пацанів закличу, вони віти всі столи повиносять.
Все нормально буде, я кожного року у випускників щось відурюю, а десь колись перепадає випускницю в курчі затягнути. Головне запримітити найп'янішу.
Та ми знаємо, що ти потужний бахур і любиш щось чудити.
Хлопчики, з випускним вас!
Подякували!
Ми сьогодні рубаємо кавал.
Молодці, несіть порційку і солодкого.
А як ми це зробимо? А що батьки скажуть? Оператор, ти що це знімаєш?
Василь будь-яке шкільне свято хоче перетворити на скандал. Треба вигнати його з випускного.
Гаєм, гаєм, зелененьким ходить довбуш молоденький, ходить довбуш.
Василь Довбуш бикував до мене, а дівчатка файно підійшли і дали мені трохи солодкого.
Івана, зробиш мені таку знижку на бринзу?
Вибачай, але то у моєї мами все пораховано, це сімейний бізнес.
Свято поки проходить без бійки, але це поки.
Можна казати, я дійсно люблю своїх дітей, бо вони дійсно мої. Цілую всіх, обіймаю, цілую, але крім Довбуша, бо мені стидно, що то чудо одинадцять років вчилося в нашій школі.
Найдовбуш до мене навіть не підходить. Щоб я з ним танцювала? Та ніколи в світі.
Може, пішли, я тобі свої вівці покажу.
Ні, дякую, я вже чула про твоє господарство.
То в мене там все до ряду.
Точно ні.
Василю, ти файний хлоп, але ти не серйозний. Мені треба має старшого хлопця, який вже нагулявся, який думає о степениці.
Марічко, ради тебе, любе.
А, тобі повірити, це саму себе здурити. Ти до когось сьогодні лиш не ліз.
Та бо я хлоп, я мушу з торца ходити. Марічко, ти лиш свисни, і я коло твоїх ніг.
Я мушу слідкувати за порядком. Молодь у Вижницькому районі з фантазією. Кожного року мусить бути одне якесь задурене, що портить всім свято.
Фізрук класний, класно кончено!
Цей довбушара фест рубає кавалки. Навіть я не умудрявся так чудити на випускному. Треба з ним колегувати, він потужний хлоп.
Я думала, що Довбуш сьогодні нам зовсім зіпсує свято. Але добре, що хоч є поліція.
Що ти робиш?
Відплачуємо за те, що він знущався з мене в молодших класах. Тепер я його спозорю на все село.
Я не знаю, це вже якось занадто.
Я твої гріхи, жаль, що приходиш лиш у снах, у сльозах, втомлена душа, серці всі наші погляди.
Васильку, хто тебе тут лишив? Ти живий? Ти як?
Берегомет руле! Я ніц не пам'ятаю.
Гай ходи, я тебе відведу до хати.
Це дійсно хороша ідея. Ну моя мама тиран писть, вона мною не накішиться. А де Довбуш дівся?
Марічка та Фічук його за ресторан потягнула.
Та він глина, вапно гашене.
Та це треба сказати класній керівничці. Та нащо мені це околото? Стане мені це на село, не стане. Ти нащо нас знімаєш? Ще би нам цю випускне відео кинула, а? Іди відси.
Та ще й собі спогляд споглядають.
Це і капелюх мого покійного діда. Але я не знаю, чи мені його носити.
Убирай, ти що? Дід би тобою гордився, що ти тако собі по старовіцькому сторця в капелюсі.
Знаєш, я і фись файний у цьому капелюсі. Всі дівки будуть мої.
Береш голубчик, бренза, і це все запиваєш знов самогонку. Файно пішло, ні?
Іване, ти в цьому ділі спеціаліст фись.
У мене стаж, я вже тринадцять років п'ю по чорному.
Та ти ветеран.
Алкоголем головне себе не угробити. Алкоголем треба насолоджуватися. Валятися в шанцях можна, але не більше, ніж два-три рази у рік.
Буду братися за розум. Дякую, Іване, що запросив до хати, і дякую тобі за поради.
З вами на дроті Вуйко Танасій, і сьогодні ми поговоримо з вами, як набрати в Тіктокове сто тисяч переглядів. Ну, для початку треба бути моценним і харизматичним гуцулом, а все інше до плоту. Однозначно треба бути начитаним, кмітливим до
Ти це чув? Це той Путильський?
Щось він дивний.
холєри і не встидатися.
І чо це він не матюкається в цьому відео? Ти знаєш, я колись знімав mocnetv і ходив з мікрофоном за людьми. Мене одного разу у Віжниці вуйки так відгопали.
Слухай, а чого ти не відновиш mocnetv? Але у Тіктоці. Там навіть моя дев'яносторічна баба зависає.
Васильку, а це хороша ідея!
Шановні гуцулета, цей день настав. Ми відновлюємо топовий проект дві тисячі десятих років «Mocnetv». Аж ностальгія в груди потиснула. Михась і Тарас пішли у великий шоу-бізнес, а я, як справжній патріот Берегомета, буду піднімати цілину тут.
Я новий резидент цього проекту, Василь Довбуш. Я з того самого роду опришків. Я люблю дівок і солонину.
А ще ти любиш дівок із солонину на гузиці.
Ти, ти диви, курва, запустив проект і без мене. І ще кажуть, трутень, що здоров'я у нього нема до того. Ха-ха.
Іване, в тебе ця бренза дуже пахнюча.
Дівчата, купуйте цю бринзу, і як бонус я вас буду цілувати в губи. І в цілому можу поцілувати куди захочете.
Я, Іване, над акторською грою треба ще попрацювати.
Я мастив.
Та не нервуйся, Іване, це лише початок, ну чекай.
Любі глядачі, ми собі тако відпочиваємо.
Пивко туди-сюди.
Що ви там знімаєте? Іване, де ти взяв цього дурня в капелюсі?
Мамо, ми вертаємо mocnetv, так що можеш гордитися мною.
Що, що ти, ти чо кричиш на маму? Мама добре каже.
Іване, це фиш шалені гриби. Кидаєш один під язик і штири торба. Я в школі однокласникам продавав. Ходили, білочок ловили. А раз до вчительці біології сказав, що їй фись помічне. Та вона гола навкруг школи бігла.
Хлопці, вам тюрма пахне за розповсюдження. Іване, п'ять кілограм бринзі я нічого не видів.
Питань нема, начальник.
Але би ви це відео видалили.
Кіко має заробляти у місяць така файна молодичка, як ти?
Що віці нема що мені здіймати, я зараз поліцію кличу.
Мені до узиці твоя поліція, Довбуш, бери пиво пішли. Сьогодні чистуємося і набуваємося, а завтра їдемо у Віжницю і будемо питати людей, скільки коштує їх лук.
Та це вже скрізь було.
А ми будемо питати у дівок, скільки коштує їхня білизна, або якого розміру їхні очі.
Ну-ну, вас ще за це накинуть на смереку.
Васильку, ти лиш не нервуйся, подивися, що виклали дівки з твого класу.
Я задурений гуцул, гроза всього берегомета. Ходжу з топірцем, всі дівки будуть мої, бо я страшне крутий.
От вівця. Добре, що я й у танець не брав.
Ти обіцяв мене в танець взяти.
Не озмів. Передумав. Ти мені в третьому класі списувати не давала, а я хлоп запальний і злопам'ятний.
А може це того, що ти не хотів з нею загуляти якусь файну гуцулку, та й тепер маєш це во всьо? Ти півтора години п'яний спав у кріслі, всі бажаючі знімали тебе і фоткалися з тобою. Кажу, як є, весь Берегомет за це говорить.
Я просто набирався сил, щоб продовжити цей марафон. І все.
А хто тебе такого п'яного привів до лавки?
Бігме не знаю. Я думаю, що Штефан.
Йой, Василю, Василю, тобі щось пороблено. Коли ти вже се нарозумиш? Але мені подобається інший. Вибачай.
Це точно він. Треба йому пиво закарпутське покласти. Двохлітрове. Мені не шкода.
Йой, тут так душно, і ти гарячий гуцул. Може, підемо до тебе на чай, тебе ліжко моц велике?
У мене мама дома, вівці дома, і взагалі я не відійшов від попередніх стосунків.
Гануся?
Ну так.
Ну, але у тебе після Ганусі було гуру дівок.
Я все одно думав тільки про Ганусю.
Та забудь же ти про ту Ганусю нарешті.
Не кивай мене! Забери від мене свої руки.
Іване, а ти дуже гарний. А ця твоя кучма мене ну дуже заводить. У тебе дівчина є?
Я мрію тільки про одну дівчину на світі, але вона мене не хоче.
Навіщо тобі вона, якщо є я?
А я тебе впізнав. Ти Ліза, перша ведуча Моцного ТВ. Ти брала інтерв'ю у Дзідзя.
Дзідзя то вже пройдешній етап. А давай я куплю усю твою бринзу, а ти будеш дивитися, як я її їм.
Нє, мама не дасть тобі бринзи, бо ти за Олена.
А чо я у весільному костюмі? У мене що, весілє?
Іване, нащо тобі цієї Марини?
Вона пись непевна. Але як мудрі люди кажуть, з курви добра газдиня.
Я це все усвідомлюю. Просто це кохання. Що це за поругання? Де я? Ого, якась друга Уберія. Марічко, що в мене з тобою весілля? Та ж мало бути з якусь Марину. А де моя мама?
Як тобі щось не подобається, то прокидайся та й все.
Ого, то ти мене цілуєш у губи слюнями у вісні, то пискуєш до мене.
Давай прокидайся, шуруй віці. І твоя бринза фест паршива.
Боже, як мені вийти з цього сну? Чого мені сниться це якесь дивне весілля? Розбудіть мене хтось, я вас благаю. А що це Марічка з цим путильським шмаркачем? Але мені що? Я що до неї маю?
Танасій, ти такий класний, я просто обалдію від тебе. А то твоє радіо путила еф ем. Ну ти фест валиш.
Марічко, я взагалі дуже файно валю, особливо жіночок за п'ятдесят, під смереку, туди-сюди і торба.
Чого мені болить, що Марічка здибається з якимось шмаркачем? Мені ж байдуже. І чого я так зачав чисто про неї думати? Марічко, скажи лиш по правді, ти зраджуєш мені з Довбушем?
Та ми просто тягаємося, це несерйозно. Роги у тебе за ким не виросли.
Довбуш не такий. Він ніколи не вилізе на мою дівку. Але ж Марічка і так за ким не моя. Ти хто така?
Я твоя донечка, я Христя. Що з тобою? Ти мене назвеш так в честь бабусі.
А хто твоя мама?
Ти надто багато хочеш знати. Я вже дуже давно обрала вас своїми батьками, але чекаю свого часу на небі.
Нічого не розумію.
Наступної весни ви почнете зустрічатись з мамою, потім ви трішки посваритесь, а далі ти зробиш їй пропозицію.
Яка пропозиція, людоньки? Я ще не нагулівся. Чого мене так моц колоти? Випустіть мене з цього жаху! Люди, ратуйте мене!
<laughs> Нічого в тебе з тим mocnetv не вийде.
Тарасику, що з тобою? Ти раніше таким не був.
Поташ твому проєкту.
Чого цей Тарас мені заздрить? Що я йому злого зробив? Йому ж не треба моцного ТВ, він і так у чоколяді. Боже, які наші люди тяжкі. Ой, овечки мої любки, як я буду без вас жити? Моє серце не витримає, любки мої.
То твій довбуш точно вівці вкрав. Нащо тобі цих колег? Ти, може, нашу хату скоро проп'єш.
Ні, Василь не такий, він справжній колега. Кажуть, що підсвідомість завжди знає, що нас чекає. Може, дійсно скоро хтось закраде від мене овець?
Ти у мене не син, ти якесь ріще.
Іване, ти ніколи не станеш блогером-мільйонником. Ніколи.
Татку, скоро побачимося. Будь чемним.
Іванку, поцілуй мене. Не устидайся.
Іване, їж щось трохи.
Я не голодний ніц.
Ти трохи мені нарозумлюєшся, вже й не п'єш.
Ми з Довбушем, з моїм новим другом, відновлюємо mocnetv. Це буде фест. Пірвемо весь берегомет. Усі будуть хотіти з нами фотографіруватися, випити порціку. Всі дівки будуть наші. Ну як всі, берегометські, лопушнянські, лукавецькі, цих нам стане.
Я думала, ти нарозумлюєшся, а ти далі хочеш смішки знімати. Яке ти задурене!
Мамо, не зачинай мені!
Бринза є?
Нема брензи, тобі точно нема.
Ха, ну ти не треба мені твоєї паршивої бринзи, навіть мої пси не хочуть то їсти.
Ну то шуруй звідси, зрозуміла? Сниться вона мені, я Ганусю кохаю, і мені так добре. Мене звати Іванко Гуцуляк. І отакі то були в мене кавалки в життю. Так я познайомився з Довбушем і Марічкою. А далі, як ви знаєте, мене очікує одруження, інший сімейний коло, друзі-алкоголіки, буремне життя та величезні гроші і успішна кар'єра. Але це вже зовсім інша історія.
Ну привіт, сонечко, як ти там у Польщі? Коли ти приїдеш? Я вже так за тобою сумую.
Тарасику, я тиждень лише як поїхала. Ну що з тобою є?
Та ти розумієш, що мені моц тяжко без тебе.
Я, чесно кажучи, трішечки в шоці з цього всього, бо мені здається, що коли Іван дізнається, що ми разом, він просто здуріє.
Та він про це не має знати і все.
Ну дивись, бо в мене трішки складається таке враження, що він на мені помішаний.
Ганусю, та будьмо хитрі. Він когось собі найде, та й ми туди легонько йому признаємося.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм вдалині мені вдалині.
Зима осінь, що ти слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт.
Вже все підписано, п'ять хвилин атестат вже мій. І взагалі тіштеся, що я дома топірат забув.
Там половину оцінок подаровано.
Ага, ну що, заткайся вже. Пані, а можна вас до танцю запросити?
Ні, у мене є хлопець, я не танцюю.
Де він є? Покажи мені його.
Він дома.
Хм, у мене дома бетономішалка є. Ні, не хочу я додому. Пішли краще зо мною, я хочу посидіти коло школи. Я сьогодні ще одинадцятикласник, і це мої бажання.
Васильку, я тобі скажу, що ти шицвек сьогодні. Я на свій випускний вже у дев'ятнадцять нуль нуль валився в шанцях під стіжком, а тоді в такій годині все лиш починалося.
Йо, це дійсно цікаво.
Але за таке ми точно будемо биті. Але будемо мати контент, а що робити?
Пані, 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 зачекайте, а можна вас щось запитатися?
Залишіть мене в спокої, алкоголіки.
Мені обстановка тут дуже подобається, їдла добрі, горілка б'є у голову. Правда, дівки йдуть туго.